Обчислимо значення двох прикладів, точніше двох виразів, що містять дроби. Отже, перший вираз виписуємо. Обчислення будемо виконувати по діям. Відповідно, це буде перша дія, друга дія, третя дія. Перша дія 2,4 додати 2,5. Оскільки у нас дроби різного виду, десятковий та звичайний, то при додаванні та відніманні необхідно перетворити їх до одного виду. Тут легко 4 п'ятих перетворити в десятковий дріб, це буде 8 десятих. Нагадаю, як це робиться. Щоб перетворити звичайний дріб у десятковий, необхідно чисельник ділити на знаменник. 4 на 5 не ділиться, беремо наступну цифру 0, ставимо кому, оскільки це із дробової частини. 40 на 5 це 8, і після коми має бути одна цифра, тому 0,8. Отже, 4 п'ятих це 0,8, додаємо до двійки, получаємо 2,8. Перетворивши в десятковий дріб, ми легко знаходимо суму, це буде 5,3. Друга дія також містить десятковий дріб і звичайний, але тут 8 п'ятнадцятих у скінченний десятковий дріб не перетвориш. Відповідно, будемо навпаки тепер десятковий дріб перетворювати у мішане число 1,35. Далі ми можемо скоротити 35 і 100 на 5. Тут буде 7, тут буде 20. І таким чином ми маємо 1,7. Ось. Мінус 8 п'ятнадцятих. Дроби мають різні знаменники. При цьому у них спільний дільник це 5, оскільки 20 це 5 на 4, а 15 це 5 на 3. Відповідно, п'ятірка спільна, сюди трійку домножаємо, сюди четвірку. В результаті маємо 1,21 тут і 32 шестидесятих, ось вони замість цього дробу. Віднімаємо. Бачимо, що дробові частини не віднімаються, оскільки тут менша дробова частина, ніж ця. Тому перетворюємо зменшуване в неправильний дріб. Це буде 81 шестидесята мінус 32 шестидесятих. Тепер можемо віднімати, отримаємо 49 шестидесятих. Отриманий дріб нескоротний, тому це остаточний результат.
Далі, третя дія. Третя дія – це ділення результата першої дії на результат другої дії. Результат першої дії 5,3. Ділимо на результат другої дії, це на 49 шістдесятих. В цьому випадку ми також маємо перетворити дроби до одного виду. 49 шістдесятих ніяк в десятковий скінченний не перетворюється, тому будемо перетворювати 5,3 у дріб 53 десятих. Чому не мішане число, а дріб? Тому що при діленні і множенні нам не мішані числа потрібні, а саме дроби. Тому десятковий дріб перетворюємо в цьому випадку у звичайний дріб 53 десятих. Як бачимо, чисельник на чисельник не ділиться, так само як знаменник на знаменник, тому ми ділення будемо виконувати через множення. 53 десятих будемо множити на число, обернене до дільника, тобто на 60 49. Тобто 60 сюди домножиться, 49 сюди. І ми отримуємо ось такий дріб. 60 і 10 можна скоротити на 10, тому я викреслю нулі. Маємо 6, тут 1. І далі перемножаємо. 53 на 6 це буде 318, і 1 на 49 це буде 49. Оскільки дріб неправильний, виділяємо цілу частину і записуємо результат у вигляді мішаного числа. І цей результат записуємо от сюди після дорівнює. Наступний приклад. Він містить таку дію, як піднесення до степеня. Тому дії у нас будуть виконуватися в такому порядку. Ось ця буде першою, ця буде другою, ця буде третьою, і ця дія буде четвертою. Нагадаю, що піднесення до степеня – це дія третього ступеня, вона вища за порядком, ніж ділення чи множення, тому воно виконується перед діленням оцим. Отже, виконуємо першу дію – ділення 0,5 на 1 третю. 0,5 я перетворюю в звичайний дріб 1 друга. Ось воно. І ділимо на 1 третю. Ділення будемо виконувати через множення на обернене число до дільника і, відповідно, маємо 1 друга помножити на 3 перших. Бачимо, що тут нічого не скорочується. Множимо 1 на 3 буде 3, 2 на 1 буде 2. Таким чином ми маємо 3 других. 3 других – це неправильний дріб, виділяємо цілу частину, маємо мішане число 1,1 друга. Друга дія – це піднесення до степеня. Виписуємо 2 третіх в третьому степені. Нагадаю, що 2 третіх в третьому степені – це те ж саме, що 2 в третьому на 3 в третьому. Отже, ми маємо перемножити 3 двійки, 2 на 2 на 2 і 3 трійки, 3 на 3 на 3. Тут маємо 8, тут 27. Отже, маємо дріб 8 27. Ось. Третя дія – це ділення. Тобто результат другої дії 8 27 ділимо на 2 третіх. 8 на 2 і 27 на 3 діляться націло, тому можна одразу писати 4 дев'ятих без виконання оцього множення. Тобто 8 поділити на 2 – 4 і 27 поділити на 3 буде 9. Четверта дія. Четверта дія – це результат першої дії мінус результат третьої дії. Тобто від 1,1 друга відняти 4 дев'ятих. Дроби, як бачите, мають різні знаменники. При цьому 2 і 9 взаємно прості числа, тому сюди 9, сюди 2 домножаємо. В результаті маємо 1,9 замість зменшуваного і мінус 4 дев'ятих на 2 множимо чисельний знаменник, маємо 8 вісімнадцятих. Виконуємо віднімання. 1,9 мінус 8 вісімнадцятих – це буде 1 вісімнадцята. І отриманий результат записуємо сюди.